Вітаю вас! З вами у студії Тетяна Рамус і програма «Зверни увагу». Вчора ми розповідали вам про ліки і наголошували на тому, що з ними слід бути обережними, особливо на дорозі. Як, до речі, і з алкоголем. Недаремно різні країни світу постійно вигадують нові правила. То штрафи шалені п'яницям виставляють, то забороняють, як от в Естонії, продавати алкоголь вночі. Бо часто саме він причина трагедій і ДТП, яких у світі щосекунди трапляється по кілька сотень. Віднедавна в Україні дрібні пригоди на дорозі можна оформити без виклику працівника DAI. Проте не всі водії знають алгоритм цього процесу. Зверни увагу, ми беремося ознайомити вас з деталями просто зараз.
Автолюбитель, зверни увагу. Сьогодні ми розкажемо про всі нюанси українського ноу-хау від володарів смугастих жезлів оформлення ДТП без ДАІ.
Без ГАИ можно оформить, начертить. Ну, это я слышал так.
Оформление без ГАИ первый раз слышу вообще об этом. Попадала в аварии, и всегда надо вызывать ГАИ.
Без понятия.
Процедура неизменна. Либо ГАИ приезжает на место ДТП, оформляет случай на месте происшествия, либо человек обращается в отделение ГАИ и фиксирует свое повреждение. Процедура оформления документов, в общем-то, здесь одинаковая, что в том и в том случае.
Есть на сегодняшний день определенные вот такие вот карманные камеры, достаточно свидетелей, ну, как бы мы же все люди образованные, ну, большинство из нас, вот, и это все оформляется, ну, я считаю, что без проблем и без присутствия ГАИ.
Складаючи протокол власноруч, будьте максимально уважними до деталей. Не забудьте записати пояснення другого учасника і взяти його підпис.
Пишите: это случилось возле дома такого-то, такого-то. Подробно описывайте все обстоятельства, с каким автомобилем вы столкнулись. Четко время, привязка по месту.
Схему ДТП, коментарі свідків, пояснення учасників ДТП з їхніми підписами ви того ж дня несете до ДАІ, аби вам надали довідку, від якої напряму залежить виплата страховки, отже, ваше спокійне майбутнє.
Иногда страховые компании очень часто пытаются добиться какой-либо информации от органов ГАИ, и мы ее не получаем, а хотя это в их обязательства непосредственно входит.
Розширена довідка з ДАІ чи форма 2 є головною підставою для виплати страхової компенсації. Оббивати пороги ДАІ можна довгенько, але так завжди. Хоч з ДАІ ДТП оформлюєш, хоч без нього, кілька місяців процес оформлення документів може тягнутися. І страховик цю справу теж не прискорить.
Эту функцию по получению справки на себя берет страховая компания.
Але коли довідку з ДАІ отримали і здавалося, ось-ось грошики побачите, страхова компанія може відмовитися від виплати страховки, бо були нюанси не на вашу користь в страховому договорі.
Саме тому радимо або повне каско, або ретельно вивчати, від чого страхуєтеся.
Не поленитесь почитать, как я сказал, ваши обязанности по данному договору. Если вы не выполните хотя бы один из пунктов, не вовремя предупредите, не вовремя предоставите документ о ДТП, они имеют полное моральное, юридическое право вам отказать в страховом возмещении.
Всі ми люди, ніщо людське нам не чуже. Тож, якщо вирішите полюбовно розійтися з іншим учасником аварії, щоб убезпечити себе від можливих наслідків, радимо.
По крайней мере, если человек считает, что его материальный ущерб был возмещен вами в какой-либо сумме, ни в коем случае не делать это на словах. По крайней мере, вы должны взять ручку, бумагу, и человек, который получает деньги от вас, должны написать о том, что буквально как протокол ГАИ, то есть было совершено ДТП.
І наостанок, поки в нашій країні чітко запрацює схема оформлення ДТП без ДАІ, вам, водії, радимо бути максимально уважними на дорозі і знати свої права. Ні цвяха, ні жезла вам.
Правила оформлення ДТП можуть змінюватися. Цей факт не здивує водіїв, які звикли до нововведень. Та якщо ви прагнете бути в курсі чи почути відповідь на своє конкретне запитання, тобто хочете знати правду, дивіться програму «Зверни увагу» і заходьте на сайт www.ramus.com.ua. Вже завтра розкажемо вам про хвороби білих комірців. Ви топ-менеджер чи просто менеджер? Будуєте кар'єру? Тоді вам до нас. Дивіться архіви програми «Зверни увагу» на Play Укрнет. Хай вам щастить і бережіть себе. А з вами, як завжди, була Тетяна Рамус і програма «Зверни увагу». До зустрічі!